Друзі, всім привіт! Сьогодні вже настало 20 листопада, зараз близько 12 години дня, і ми будемо проводити розіграш силікону від Select, а саме Select Freak 3,3 дюйма в 205 кольорі. Також переможцю додам ще кілька своїх приманочок, які в мене є. Так, зараз що ми робимо? Так, відкриваємо рандомайзер. Так, вставляємо посилання на відео. Зараз програмка вибере. Так, 54 коментарі і 482 перегляди даного відео. Так, і нажимаємо кнопочку Randomize. І переможцем у нас став Експресо із коментарем "Дякую за український контент". Зараз ми його глянемо. Так, є такий. Друже, напиши під відео або вийди зі мною на зв'язок будь-яким способом. Там є у мене посилання на мій інстаграм, і зв'яжися зі мною сьогодні. І чим швидше ти напишеш, тим швидше я відправлю твій приз. Друзі, дякую за те, що дивитеся. В подальшому в нас вже настають холода, буде зима, і хочу ще розіграти кілька цікавих подарунків вам. Друзі, дякую за те, що дивитеся, і до наступних зустрічей.